Дев'ята школа, майже 12-та, триває четвертий урок. Учні 8 А пишуть самостійну роботу з хімії. Вони зосереджено працюють над своїми варіантами. І тут евакуаційна сирена прозвучала. Вчитель попросила дітей з речами на вихід. Коридори заповнені, учнів виводять на двір, спокійно покидаючи приміщення школи. У дворі діти вишикувались на екстрену лінійку. В кількох словах директор повідомила.
Шикуються на виході по двоє, чекають мене і разом зі мною і з класними керівниками ми будемо рухатися далі у бомбосховище.
Так само зосереджено, спокійно вчителі, рятувальники, міліціонери проводжають дітей в найближче бомбосховище. Кілька хвилин і діти на місці. Рятувальники відзначають, учні та всі служби впорались на відмінно.
Всі служби готові до виконання своїх функцій. Дітей було евакуйовано, і я враховую, що у випадку якоїсь надзвичайної ситуації все буде проведено злагоджено та відповідно до вимог.
Дуже оперативно зібралися і пішли.
Зберігати спокій – це основне правило, і з цим правилом можна нормально вибратися з будь-якої ситуації.
Головне правило – не чекати, куди попало, а йти, як нам наказано.
Триматись командою.
Щодо бомбосховища, де проводили навчання, знаходиться воно на вулиці Мукачівській під будинком побуту. Бункер в ідеальному стані. Є електрика, кухня, туалет, вентиляція. Але нічого дивного, адже сьогодні тут таверна. Та не всі бомбосховища міста в такому ідеальному стані.
Практично в кожному такому адміністративному будинку будувалися ці площі, які використовувалися під час подій. Необхідно було би тут ховатися. Соціальних біля 50 таких сховищ, але є в іншому стані. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб підтримати.
У загальному в Ужгороді більше 50 бомбосховищ соціальних. Зазвичай вони розміщені в школах, але є бункери і в підвалах багатоповерхівок. За ними ж мають доглядати ЖЕКи чи ОСББ. А в якому вони стані, М-студіо розкаже вже в наступних випусках новин.